Вітаю вас, друзі! Мене звати Алла. Сьогодні я розповім вам про комплекс Сурья Намаскар «Привітання Сонцю». Цей комплекс складається з 12 асан, які допоможуть вам підтримувати тіло і розум в бадьорому стані. Привітання сонцю важливо для того, аби пробудити тіло і розум, а також розігріти внутрішній вогонь і лімфу. Тому цей комплекс краще всього робити вранці. Ми вітаємо сонце і ми пробуджуємо цю енергію внутрі нас. Декілька порад під час практики: ви не повинні відчувати біль чи сильну напругу. Робіть асани так, щоб ці відчуття вас не відволікали. Запам'ятовуйте деталі, але не намагайтесь повторювати в точності так, як роблю я або хтось інший на картинці в інтернеті. Бо ми всі різні і вам доведеться познайомитись з особливостями вашого тіла. У міру освоєння асан вам буде ставати легше виконувати ті чи інші асани. Якщо вам тяжко, зробіть паузу, відпочиньте, а потім повертайтесь до виконання асан. Не забувайте дихати, а не затримувати дихання. Дишіть, як показано в відео, робіть вдохи, видихи і паузи. Також важливо спостерігати за своїми відчуттями в тілі. Намагайтесь не відволікатись, не думати про інші справи, які чекають вас сьогодні попереду. За кілька годин до практики краще не їсти, а взагалі найкращий час для виконання Сурья Намаскар – це ранок. Я вам бажаю гарної практики.
Ми починаємо комплекс від стройки першої асани, пранам асана, підкручуємо таз, копчик вперед, стопи разом, плечі відводимо назад, маківка голови витягується вгору, а пальці рук тягнемо донизу, збираємо руки в намасте. Із вдохом ми підіймаємо ручки вгору, хаста утанасана. Тягнемось за руками, якщо можемо, то трохи прогинаємося. З видихом ми опускаємо ручки вниз і торкаємось килимка. Колінка можна зігнути, животик повинен торкатися ваших стегон. З вдохом ми відставляємо праву ногу назад, випрямляємо задню колінку, кут в передній нозі 90 градусів.
З видихом ми відставляємо іншу ногу назад, тіло пряме і рівне. Тут ми затримуємо дихання і опускаємось в позу 8 точок. Це стопи, коліна, грудна клітина, долоні і підборіддя. Відчуйте, як уходить навантаження з попереку. Зі вдохом ми відштовхуємося вверх, повертаємо стопи на підлогу, плечі відводимо назад і вниз. Маківка тянеться вверх. З видихом ми виштовхуємо себе в позу собака мордою вниз. Пальчики розправлені на полу. Зверніть увагу, щоб ваша спина була якомога рівнішою. Грудна клітина опускається до полу, а живіт підтягується до стегон. Голову не затискаємо, вона звисає під своєю вагою. П'яточками тягнемось до полу стільки, скільки можете. Дихання спокійне і рівне. Дивимось вперед і зі вдохом ми ставимо праву ногу вперед. Якщо не можете шагнути до ладоней, то можете допомогти собі рукою. Зверніть увагу, що передня колінка знов 90 градусів. Маківкою тянемось вперед, спостерігаємо за відчуттями в паху. З видихом ми підтягуємо ліву ногу допереду, долоні притиснуті до килимочку. Колінка, якщо потрібно, зігнуті, голова звисає під своєю вагою. Зі вдохом ми підіймаємо ручки вгору і тягнемось за ручками. Можна трохи прогнутись назад. Видих, ручки до грудей, самасхіті. Відновлюємо своє дихання, слідкуємо за відчуттями в тілі. Повторюємо комплекс на ліву ногу. Із вдохом ми підіймаємо ручки вгору, тягнемо за ручками, трохи прогинаємось. З видихом ми опускаємо ручки вниз і торкаємось килимка. Колінка можна зігнути. З вдохом ми відставляємо ліву ногу назад. Випрямляємо задню колінку, в передній нозі кут 90 градусів. З видихом ми відставляємо іншу ногу назад. Тіло пряме і рівне, не прогинаємось в спині. Слідкуємо за відчуттями в тілі. Тут ми затримуємо дихання і опускаємось в позу 8 точок. Стопи, колінка, грудна клітина, долоні, підборіддя. Зі вдохом ми відштовхуємось вверх. Маківка тягнеться вгору, плечі відводимо назад.
З видихом ми виштовхуємо себе в позу собака мордою вниз. Грудна клітина опускається до полу, живіт тягнеться до стегон. П'яточками тягнемось до полу стільки, скільки може. Дихання спокійне і рівне. Дивимось вперед і зі вдохом ставимо ліву ногу між долоней. Задня нога пряма, маківкою витягуємося вперед. З видихом ми підтягуємо праву ногу допереду, долоньки притиснуті до килимочку. І з вдохом і круглою спинкою ми підіймаємося вгору, ручки тягнемо вверх, прогинаємось трохи назад, видих, ручки до грудей, самасхіті. Це ми зробили коло на праву і на ліву ногу. Зараз відновлюємо дихання і спостерігаємо за своїми відчуттями в тілі. Тепер готуємось повторювати коло на праву і на ліву ногу. Вдих, тягнемося вверх за ручками, видих, наклон вперед, вдих, права нога назад, видих, ліва нога назад, затримали дихання, 8 точок. Вдих, прогнулися, тягнемось маківкою вверх. Видих, собака мордою вниз. Вдих, права нога вперед. Видих, ліва нога, наклон вперед. Вдих, тягнемось вверх за руками і видих, руки перед собою. Вдих, потягнулися вверх, прогнулися, видих, наклон вперед. З вдохом відставляємо ліву ногу назад. Видих, права нога до неї, затримала дихання, 8 точок. Вдих, прогнулись маківкою, тягнемось вверх. Видих, собака мордою вниз. Вдих, ліва нога вперед. Видих, підтягуємо праву ногу, наклон вперед. Вдих, тягнемося вверх за руками, прогин і видих, руки перед собою. Вдих, видих, спокійно дихаємо, налаштовуємось на нове коло. Вдих, потягнулися вверх за ручками. Видих, наклон вперед в складочку. Вдих, права нога назад. Видих, планка, 8 точок, касаємось землі. Вдих, прогнулись, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Дихаємо.
Вдих, права нога вперед. Видих, підтягуємо ліву ногу, наклон. Вдих, тягнемось вверх за руками, видих, руки перед собою. Вдих, потягнулись вверх, видих, наклон вперед. Ліва нога назад, вдих. Права нога до неї, видих. 8 точок касаємось землі. Вдих, прогнулись, тягнемось маківкою вверх. Видих, собака мордою вниз. Вдих, ліва нога вперед. Видих, підтягуємо праву ногу, наклон вперед. Вдих, тягнемось вверх за руками і видих, руки перед собою. Дихаємо. Вдих, потягнулись вверх за руками, видих, наклон вперед, права нога назад, вдих, видих, планка, 8 точок торкаємось землі, вдих, прогнулися, собака мордою вверх і видих, собака мордою вниз. Вдих, права нога вперед. Видих, підтягуємо ліву ногу. Вдих, тягнемось вверх за руками, видих, руки перед груддю. Вдих, потягнулись вверх за руками, видих, наклон вперед, ліва нога назад, вдих, планка, видих і затримали дихання. Вдих, прогнулись, тягнемось вверх маківкою і видих, собака мордою вниз. Ліва нога вперед, вдих, наклон вперед, видих. Вдих, потягнулись вверх за руками, прогнулись і видих, руки перед собою. Дихаємо, прислуховуємось до відчуттів в тілі.